Як пов'язана Паланга з Україною? двісті років тому, тисяча вісімсот двадцять четвертого року, коли Паланга ще була маленьким рибальським селом, її придбала родина графів Тишкевичів. З цього моменту розпочалася історія розвитку Паланги в якості курорту. Відомо, що рід графів Тишкевичів має українське коріння. Запрошую досліджувати цей зв'язок у моїх витинанках, присвячених місту Паланга. Хвиля, зустріч, у затінку.
Я Наталія Діденко, я народилася і жила в Києві. Також в Києві закінчила університет технічний, ка пе і на той час був, політехнічний інститут. От, спеціальність художник-графік, тобто графік, книжковий графік. От, і так, в принципі, я все життя в Києві працювала в різних галузях. Ну, найбільше я займалася книжковою графікою. Це ілюстрації книг і взагалі композиція книги, бо книга – це не тільки малюнки, а це і тексти, і розташування всіх графічних елементів на сторінках, і композиція всієї книги як цільного твору. От. Коли почалася війна, я приїхала до Литви і тепер тут. Що про мене ще можна сказати, представити? Я викладаю багато, тобто я викладачка з образотворчого мистецтва, маю кілька книг, автором є кількох книг з образотворчого мистецтва.
Викладаю у художній академії Open Art Academy, це онлайн-академія українська. Історія, насправді, я витинаю з трьох років. Мене мама навчила витинати такі лялечки, ну, простенькі такі силуети людей. І я, мені так дуже сподобалося, що я це робила весь час цих лялечок. Потім вже це забулося якось з віком, але в університеті, коли вже я навчалася на спеціальності художник-графік, куратор мого курсу, це був Василь Леонтьович Корчинський, виявилося, що він витинанкар, і він нас приохотив, нас, студентів, приохотив до цієї техніки, бо, по суті, це графічна техніка, яка використовується і для ілюстрації, книжкової ілюстрації в тому числі. А моя спеціальність якраз книжковий графік. От, і, в принципі, з усього курсу тільки я і ще одна студентка, ми цим захопилися і витинали з великим задоволенням. Ну, тоді ми не будували собі якихось планів чи чогось такого. Просто подобався цей процес, подобалася ця естетика витинанки, стилізація. Ми з чорного паперу витинали, це так, ну, класика витинанки. От. Ну і так потім знову це на деякий час забулося, а потім вже я стала займатися цим. Ну, якщо казати про витинанку як вирізання з паперу, то це, звичайно, започаткували китайці, бо вони винайшли папір і вони винайшли і витинанку. Але якщо дивитися більш широко про просто вирізання силуетів з якихось матеріалів листових, да, то я можу зробити таке припущення, що перші витинанки, мабуть, були зі шкіри, коли вирізалися і шкіряні якісь деталі, і оздоблювали, ними оздоблювали щось. Наприклад, якщо ми подивимося на Західній Україні, Гуцульщина, то поширений такий, поширений є одяг, прикраси на одязі з шкіри. Я думаю, що це була б якась первинна витинанка з чогось шкіряного. От, а використовувати витинанку можна дуже широко. Це можуть бути, ну, самі силуети витинанкові, да? Це можуть бути принти на одязі чи на аксесуарах, це можуть бути вирізблені з металу витинанкові такі речі. В інтер'єрі це можна дуже широко використовувати, якщо це витинанка з фанери чи з чогось. Це можуть бути декоративні перегородки, наприклад, чи решітки якісь, гратки. В принципі, я гадаю, що взагалі скрізь можна витинанку використовувати.
І як ви себе тут знайшли в реалізації творчості? Що ви зараз робите?
Продовжую робити те, що я робила в Україні, відроджую витинанку, бо в Україні витинанка не дуже поширена. Багато хто з українців навіть не знає, що це таке. А в Литві це поширена дуже техніка, вона тут називається карпіней, і мені це дуже до душі. Я роблю свої мистецькі твори, мистецькі проекти різноманітні. За допомогою витинанки проявляю свою, як це сказати, свій світогляд, мабуть, своє бачення світу, свої рефлексії про те, що відбувається.
І найлюбиміший у вас напрямок такий витинанки. Що вам найбільш подобається робити? У які образи?
Найбільш мені подобається з людським тілом, обличчям, з людськими образами працювати. Це в мене багато витинанок про людину, про жінку, про красу жіночу, про кохання, про пристрасть. Це найулюбленіша тема.
Були вже виставки ваші тут на литовській землі?
Так, вже багато витинанок зроблено на литовській землі, багато проєктів вже реалізовано, багато вже виставок було. Виставок було вже більше, мабуть, десяти чи п'ятнадцяти. Кілька масштабних проєктів реалізовано. Так, Литва дуже лагідно ставиться і до українців, і взагалі до мистецтва. Дуже культурно розвинута країна, країна, в якій культурі приділяється дуже велика увага. І тут маю підтримку як мисткиня і можу реалізовувати свої задуми з підтримкою. Це дуже приємно, дуже надихає.
Які творчі плани у вас тут?
Продовжувати. <laughs> Нічого конкретного не маю. Маю лише малюсіньку майстерню, де щодня щось роблю. Витинаю, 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 витинаю.
Угу. А ви могли свою мрію через цей вид мистецтва передати людям?
Так, мабуть, мабуть, я це і роблю. Мабуть, кожна витинанка – це якийсь шматочок моїх мрій і моїх сподівань, десь якась, може, ідеалізація цього світу, десь мої бажання чи фантазії. Це так і є, мабуть.
Я не знаю ніякого секрету. Це, мабуть, секрет у самій витинанці, бо вона сама по собі чарівна. Вона якась... У витинанці є загадка, є таємниця, бо зазвичай ми витинанку робимо з паперу, складеного навпіл. Дуже поширена витинанка саме симетрична. І коли ми робимо її половинку, ми не, не уявляємо, як буде виглядати потім твір. Ми його робимо, робимо, потім розкладаємо, і коли ми бачимо те, що вийшло, це завжди неочікувано, це завжди сюрприз, це завжди щось, ну, здивування. Мабуть, це відчувається завжди, навіть для тих людей, які цього не, не пробували робити. І на, на рівні енергії, мабуть, вони це відчувають і тому захоплюються і приходять. Мабуть, мабуть, я більше працюю а, з емоціями, тобто витинанка, хоча і є, ну, чимось матеріальним, да, вона паперова, вона робиться руками, але мені подобається закладати в неї емоції. Бо я дуже емоційна людина, я взагалі сприймаю через емоції світ. От, і витинанки, для мене, мабуть, природа – це також емоції, стани, стихії, те, що насправді оком не видно, те, чого не видно, да, я можу це показати, я можу це зобразити. Пристрасть чи будь-яке відчуття, будь-яке, будь-яку емоцію.
Може, ви якраз через кінчики рук і ножниці, і е, свою фантазію ви е, передаєте стан душі, от, е, у, як кажуть, не тільки в папері, а у поєднанні світла, цього сонця, паперу, контрасту двох площин, ви передаєте це.
Так, звісно. Так, так і є. Бо витинанка – це чорне і біле, там більше нічого немає. Да? Або це чорний папір і біле – це проміжки, те, що залишається, дірочки, або навпаки, це білий папір і чорне – це пустота. От, і мені дуже подобається, до речі, також техніка вириванки. Тобто це коли з, з папером напряму можна працювати без ножиць, а просто пальцями рвати папір. І Утворюється витинанка-вириванка. До речі, мій твір «Витинанка-вириванка. Воля» є в музеї, Національному музеї Литви, належить до експозиції, до колекції цього музею. Там саме вириванка використовується разом із витинанкою. Такий от наш, наша особливість така українська, бо в Литві немає вириванки, більше витинанка, вірніше, тільки витинанка. У нас є ще й вириванка, така особливість.